А молодь, яка знаходиться в Україні, навчається в Україні, великий респект. Я думаю, це важливо. Будь-яка держава, при всій повазі до літніх людей, до пенсіонерів, але без молоді держава нежива. Її немає. Нема сенсу. Тому що тоді це просто популізм, коли ми говоримо, ми захищаємо наше майбутнє. Що таке майбутнє? Майбутнє – це молодь, це діти, які приходять нам на зміну. Ну, може, не мені, може, Матвію, я ще відчуваю себе нормально. Так, але, безумовно, жарти жартами. Я думаю, що той досвід, вибачте, що я говорю, я, я, я про те, що в війні є щось, а позитивне точно немає. Але цей досвід, через який ви йдете, я думаю, жодна країна не може поділитися такими знаннями, практичними знаннями, які є у вас. Молодість, ваш підхід до технологій, ви їх швидше сприймаєте в будь-якому випадку, і ніж наше покоління точно, все швидше набагато. Ви готові з цим працювати, і ви це працюєте. Технології – невід'ємна частина. Технології, знання, які ви отримуєте дуже швидко, аналізуєте дуже швидко, ви працюєте зі штучним інтелектом дуже швидко, так, і багато людей вже не можуть через вік зрозуміти, що це. І плюс та практика щодо безпеки, яку ви проходите через війну, дадуть вам унікальний досвід. Я впевнений в цьому, і я надіюсь, що ви будете це